Ну що, друзі, всім привіт! В нас сьогодні з вами такий незвичний для нас формат. У нас сьогодні не вебінар, не якась онлайн-активність. У нас сьогодні запис саме відеоінтерв'ю. І, як би ви думали, з ким? Саме з Recruitment Team Lead в Netpeak Group Аріною Гоцик. І в нас сьогодні дуже, дуже і дуже цікава тема, саме як знаходити вакансії на професію ASO-спеціаліста. Тому давайте починати. Арін, привіт!
Привіт, привіт. Дуже рада тебе бачити.
Наша взагалі сьогоднішня така основна місія, основна наша мета – це саме розказати, яка зараз реальна картина на ринку праці саме по ASO-спеціалістам і саме з таким невеличким уточненням це на позицію джуна. Тому ми якби онлайн-університет саме для свічерів, наші, наші студенти, випускники, вони якраз таки виходять з навчання як джуни і як свічери. Тому давай, в принципі, розпочинати саме з такого більш загального запитання взагалі. Розкажи, будь ласка, яка зараз реальна картина, чи актуальна професія ASO-спеціаліста на позицію джуна зараз?
Я би поділила це питання на два: чи актуальна професія ASO-фахівця загалом і яка ситуація зараз з джунами? Так от, відповідаю на перше питання. Так, актуальна, навіть дуже. Це пов'язано з тим, що все йде зараз в mobile, падає відсоток використання десктопних пристроїв, зростає кількість мобільних додатків, зростає конкуренція у цій галузі загалом, і компанії та стартапи продовжуватимуть боротися за первенство у пошуковій видачі для залучення більшої кількості користувачів. Тому я можу зробити тільки один висновок, що попит на ASO-фахівців буде лише збільшуватись. От. І давай на друге запитання, яка ситуація з джунами. Я подивилася, що там зараз на українських робочих сайтах робиться, і знайшла десять вакансій, де шукають спеціалістів від року і вище, ну, тобто джунів. Іноді це означає, що компанії готові, готові дивитись фахівців від шести місяців досвіду роботи або взагалі після курсів. От. Але тут важливо, перше, який в тебе взагалі попередній досвід роботи, і друге, це твої софт-скіли, але я думаю, що ми ще про них поговоримо пізніше. І взагалі не можу сказати, що зараз відкрито багато ASO позицій в Україні, але на то є певні причини. Одна з них – це війна, через яку компанії могли втратити клієнтів, а фахівці залишитись без роботи, мідли і сеньори в тому числі. А, а компанії, які продовжують наймати, перевагу можуть віддавати зараз саме скіловим спеціалістам, які вийшли на ринок, але це стосується абсолютно всіх позицій. Але я точно бачу зараз позитивну динаміку останнім часом, і частина нетехнічних вакансій збільшується. Це стосується і позицій у діджитал-маркетингу. Тому думаю, що варто просто трошечки ще почекати, і якраз поки є ще трохи часу, присвятити його саме навчанню. А якщо ви вже добре освоїли теоретичну частину, то можна знайти роботу на part-time, знайти ментора і тимчасово попрацювати під його керівництвом. Основна задача, що я хочу донести, донести, це треба не сидіти на попі рівно, а вже починати хоч щось робити, щоб набивати руку. Це дасть починаючим спеціалістам конкурентну перевагу і у найближчому майбутньому, коли вони почнуть проходити співбесіди.
Супер, дякую. А ти сказала стосовно саме українського ринку зараз. А що можеш сказати саме про те, чи є попит на ASO-спеціалістів в Європі, на європейському ринку?
Да, попит є. В Україні ця сфера вважається зростаючою та ще не сформованою. Ситуація у Європі трошки інша, у зв'язку з тим, що вони просто трошки раніше почали. Я взагалі б казала, що сфера АСО більш орієнтована не на український ринок, а все ж таки на worldwide. І це досі, і це, до речі, теж одна з переваг. От, наприклад, сеошники, які працюють тільки з тільки з українським ринком, складніше їм знайти проєкти і працювати на бурж, тому що сео на бурж і сео на ес ен ге – це зовсім різне. А АСО-спеціалісти зазвичай просувають апки зі старту під весь світ. От.
А, а яке взагалі є кар'єрне зростання саме ASO-спеціаліста?
Ну, у нас, наприклад, є грейди intern, джун, middle, senior, далі ти можеш стати тімлідом, ну, якщо дуже сильно постараєшся, сео компанії в майбутньому. Є компанії, у яких немає грейдів, наприклад, а це, але це не означає, що вони не ростуть, спеціалісти не ростуть і не ростуть їх навички, і не змінюється заробітна плата. Просто, ну, це не така систематизована історія, як у нас, наприклад.
Слухай, а завжди всі говорять останнім часом так прям ем, дуже часто, що саме ASO – це та професія, з якої варто починати кар'єру в діджитал. А що думаєш саме на цей рахунок? От?
Як я казала раніше, що все, що зараз пов'язано з мобайлом, з мобайлом, це дуже-дуже перспективно. АСО самодостатня спеціалізація, тобто тобі не потрібно мати якийсь там певний бекграунд, ринок тільки формується, дуже низький поріг входу, низькі вимоги до експертизи, дефіцит фахівців на ринку, і виходить, що вище рівень заробітної плати при загальних рівнях, порівнюючи, наприклад, з S E O або P P C. Можеш стати топовим фахівцем, я вважаю, при великі, при великому бажанні десь за два-три роки. Зараз немає великої конкуренції, тому варто починати кар'єру, тим більше, якщо людина, ну, точно розуміє, що їй це цікаво.
Слухай, а ти як людина, яка е, брала, бере людей на роботу, е, проводиш там дуже багато співбесід, а от скажи від себе, чи беруть на роботу ASO-спеціалістів без там великого досвіду, без практики, а ось лише після закінчення е, курсів, тобто людей з дипломом, які, ну, якби джуни, е, тільки з навчання?
Да, точно беруть. Ми, наприклад, з двадцять першого року найняли десь одинадцять людей. Одного інтерна ми взяли з ринку. Після інтернатури до нас прийшло людини чотири і, думаю, зараз шість джунів від шести місяців роботи теж до нас прийшли. Але треба враховувати, що майже весь, ну, двадцять другий рік була війна, і двадцять третій тільки розпочався. Вже, правда, мабуть, кінець квітня, ну, все одно. Ну, тобто, як тільки все буде налагоджуватись, ситуація буде змінюватись, змінюватись, і кількість людей на позиції інтерна джуна у нас також буде збільшуватись.
Слухай, а насправді дуже-дуже багато вакансій, де пишуть, що потрібен досвід там від двох років або там два роки. От де його взяти, якщо дуже сильно хочеться працевлаштуватися в цю компанію, цього досвіду немає, але в вакансії пишуть, що потрібно бути, щоб було два роки.
Мгм. Ну, треба, звичайно, шукати собі десь той досвід і все ж таки його здобувати, але я впевнена, якщо ти до цього намагався хоч щось робити, іскати проєкти на фрілансі або шукати ментора, як я казала, працювати під його керівництвом, і в тебе хоч щось є, і роботодавець бачить, що ти щось робиш для того, щоб здобути цей досвід. Якщо в тебе, в, в тебе є класні софти, то я думаю, що ти просто повинен заявити про себе і спробувати сходити туди на співбесіду. От, і якщо ти прикольний фахівець і в тебе є реальні перспективи і амбіції, то я думаю, що е, компанії будуть в тобі е, зацікавлені.
Ми якраз так дуже класно підійшли саме до теми вже рекрутерів, взаємодії взагалі між рекрутерами та кандидатами. А ось взагалі, де розміщуються вакансії, от де шукати роботу на позиції ASO?
Угу. Ну, точно треба шукати на робочих сайтах, це типу Work, Робота точка ю а, Djinni, Dou, LinkedIn. А, але а, якщо ви, ну, фахівці зацікавлені якомога скоріше знайти роботу, то я б, наприклад, не сиділа і не чекала, поки відкриються вакансії. Я б ще обов'язково зробила якийсь search і зробила список компаній, де працюють ASO-спеціалісти, ну або компаній, які предоставляють послуги в цьому напрямку, і подивилась на їх кар'єрні сторінки, тобто ви можете перейти на сторінку компанії, там зазвичай є розділ «Кар'єра» або «Вакансії», або щось таке, і вакансії будуть висіти саме там. Це може бути пов'язано з тим, що, наприклад, компанії не дуже активно зараз шукають, але розглядають кандидатів, які подаються до них. От. І що ще? Якщо вакансії не розміщено взагалі ніде, то можна заявляти про себе, написати рекрутерам цих компаній, з цих компаній або менеджерам, контакти яких ви можете знайти у тому ж LinkedIn, наприклад. А що стосується парт-тайму чи проєктів на фріланс, то можна пошукати на Upwork, це топова платформа, де асошники також шукають роботу. У середньому за, за годину роботи ми дивилися, беруть від двадцяти до двадцяти п'яти доларів. Но треба брати до уваги, що там багато індусів працює, і їх година коштує від восьми до десяти доларів, тобто вони можуть бути для вас конкурентами. Але все одно там є рейтинги, компанії все одно там віддають перевагу, наприклад, українським спеціалістам, бо рівень компетенції може бути вищий, ну, та й, та, та й так далі. І сьогодні Женя, наш рекрутер, дивилася, що на сайті є приблизно сто вісімдесят шість проєктів по АСО. Також є платформ-, платформа Fiverr, якщо не помиляюсь. Та я думаю, що ми зможемо залишити цей список в описі під цим відео. Ну, тобто, може, ще щось є, якщо я знайду, я розкажу або відправлю.
Добре, ну ми під відео опублікуємо цей е, список взагалі, ну і коротеньку вижимку, про що говоримо. А, дякую тобі величезно. Слухай, ти класно зараз сказала саме про профіль LinkedIn, ем, про його взагалі важливість при пошуку роботи. А от чи реально він настільки потрібен, його класне оформлення, взагалі, щоб він був? Ось, що ти скажеш саме про таку тему?
Я взагалі хочу сказати, що LinkedIn відігрує велику роль. Це одна з основних, одно з основних джерел кандидатів. Рекрутери щодня на ньому активно працюють. І щоб рекрутер вас знайшов, причому абсолютно неважливо, якого ви грейду, потрібно, які, потрібні якісь пізнавальні знаки, тобто ключові слова. В даному випадку це АСО або АСО-спеціаліст.
Чим більше буде інформації про кандидата, тим швидше, що рекрутер йому напише. І абсолютно неважливо, є у вас там плашка, що ви у пошуку роботи чи ні. Ми активно займаємось хантингом, а він не розуміє під собою те, що кандидат відкритий зараз до пропозицій. Тому, тому ми все одно, мабуть, напишемо. Ну і коротше, саме головне – це дайте нам змогу вас знайти і підсвітити якісь свої скіли і напишіть ключові слова. І, до речі, якщо потрібна комусь якась допомога або рекомендації щодо оформлення там сі ві, сторінки у LinkedIn та резюме, я е, знаю, що в Choice є професійні консультанти, які можуть допомогти цим. Я особисто знайома і дуже рекомендую консультації Марії Коновалової та Юлії Комарницької, якщо що, е, дівчата, респект.
Дякую. Е, от ти сказала про саме скіли, які потрібно підсвічувати е, для того, щоб тебе знайшли рекрутери. А давай поговоримо саме про, ну, не прям про співбесіду, а от взагалі на що звертають уваги рекрутери та роботодавці. От саме які важливі софт та хард скіли, ну, що із них найважливіше, що важливіше для спеціаліста, софт чи хард, і взагалі які софт скіли потрібні для спеціалістів?
Угу, добре, так, ну, харди е, важливі, звичайно, але грейди інтерни джун ми завжди дивимось на, в основному на софти е, та відповідність нашим цінностям. Думаю, що інші компанії теж у, у такому разі надають перевагу саме софтам, бо е, ну, де у інтерна може бути великий досвід або там велика кількість навичок в цьому напрямку. Так от, на що саме ми дивимося і віддаємо зараз перевагу, це сто відсотків орієнтири на результат та зміни. В нас є в цінностях там чотири само: самостійність, самоорганізованість, самомотивація і само, самообучення, господі, самонавчальність.
Самонавчання.
Самонавчальність, так, дуже важлива допитливість з метою постійного розвитку, ентузіазм, залученість, уважність до деталей, аналітичні навички. Я ще можу довго перераховувати, але деякі з них критичні, інші ми дивимося на перспективу. І обов'язково я точно пораджу, що треба або знати англійську, або вже її активно вчити, бо всі, ну, багато роботодавців включають це як обов'язковий критерій до найму.
Угу. А, повністю з тобою згодна.
От.
А, найголовніше, найпікантніше <laughs> взагалі питання наше на сьогоднішню зустріч – це, можливо, ти знаєш, або, можливо, ти можеш озвучити взагалі, який рівень заробітної плати джуна ASO-спеціаліста взагалі середній, або від, від і до.
А зараз насправді мало відкритої інформації, але я думаю, що по інтернам вилка може бути від трьохсот до чотирьохсот доларів, по джунам, я думаю, що від чотирьохсот до восьмисот доларів, може і вище, але це ж залежить від досвіду, чи тільки там на початку свого шляху спеціаліст, чи вже пропрацював там рік-півтора, і в нього вже є там цікаві кейси, або він вже попрацював зі складними якимись інструментами. От, тому вилки десь такі.
Угу. Це на фрілансі чи це на фултаймі повністю?
Я думаю, що це на фултаймі, можна звідси вирахувати там почасовий рейт, але от на Upwork я казала, що десь двадцять-двадцять п'ять доларів за годину, але я не робила е, зріз по грейдам.
Дякую тобі величезне за відповіді. Давай підрезюмуємо взагалі все сьогодні сказане. В нас такі основні три пункти, три запитання. Так, ще раз, але коротенько. От чи актуальна взагалі професія ASO-спеціаліста зараз і чи можеш ти її рекомендувати для опанування, як для людини, ну, повністю нова професія, з чого можна починати сферу діджитал?
Так, ну точно так, точно слід її опановувати. Компанії та стартапи продовжуватимуть боротися за первенство у пошуковій видачі, попит на фахівців буде лише зростати. Тому хто займається або планує займатися user acquisition, точно не залиш-, не залишиться в майбутньому без роботи.
А як, на твою думку, у короткотривалій перспективі взагалі зміниться ситуація на ринку ASO?
Так, ну ми вже спостерігаємо позитивну динаміку, і саме час опановувати цю професію, доки не дуже ще висока конкуренція.
Угу. Ну і найголовніше взагалі, то де і як шукати вакансії на ASO-спеціалістів?
Так, ну точно треба переглядати регулярно сайти та стежити за новими е, оголошеннями вакансій. Списки каналів ми залишимо під відео. Я, я вважаю, що треба не боятися і заявляти про себе, і про те, що ви у пошуку роботи на всіх можливих робочих майданчиках. Можна попросити також друзів поширити пости в соціальних сетях на цю тему. Точно треба зробити гарне резюме, підготуватись до співбесіди, та я, ну, впевнена на сто відсотків, що офери не змусять себе довго чекати. Тому я всім бажаю успіху в цьому напрямку.